Годова за 9 класс, да. Все, то есть либо зараз, либо, блядь, никогда.
Вона каже, пльотку вам.
Стоїмо, розказуємо свою віктану.
Я вахую досі божеволі.
Ну, всегда казала, аж на вас плетки казала.
То я вспоминаю.
Математичка Загребельна Лариса Іванівна, по-моєму.
Каже, ну вона молодець була, пам'ятаєте, підійшли, це якийсь там.
Вона за цього була, вийшла замуж за Посохіна. Вона з Посохіна щось там. Вона в одно время репіжила. Я якось бачив, вона.
Вона ж була ж цим же ж заучем.
Якось була вона, потім
Серега валить.
О!
Привіт.
За те, що я можу так сказати, що несмотря на те, що пройшло цих 15 років, і ми знову ж таки зібралися, правда, не за школьними партами, ну а вже за круглим, можна сказати, столом, да. За наш настоящий, ну, як то кажуть, дружеский школьний колектив. За нашу сім'ю малу, можна так сказати.
Ми ж казали, договорилися, що не будемо.
Додому треба було дзвонити. До мене. Я на чищу звати.
А що свадьби нема, бо піст.
Що, піст? Та ну, да ладно, що, серйозно?
Піст на 2 тижні. Ти на відео знімаєш? Заказу та як свадьби нема.
Ні, Сірий, ти мені кажеться, ти мене не помниш, як я був в інституті. У мене була прическа така, як в тебе, то. Ви моє минуле, майбутнє, ви знаєте, мені дуже приємно кожного вас і зустріти, і поговорити, і послухати про вас, як вам живеться, класно, погано, і підтримати вас. Не кожен раз, ви знаєте, скільки це вже пройшли, ми вже і вчився в інституті, і зараз живеш, і кожен раз вспоминаєш ці шкільні года, як там тікав, курив, десь там щось там робили, десь в басейні сиділи.
А зараз куриш?
Зараз ні, зараз
Траву такі.
Все по-другому. Це були найкращі роки, і ви в цих роках, ви, звичайно, відігравали надзвичайно велику роль і залишаєтесь відігравати. В общем, давайте за вас, щоб ми почаще збиралися, один одного поважали, цінували, ну, знаєте, не стіснялися навіть звернутися за допомогою, якщо потрібно.
Ну ми знаємо, де ти робиш, ти не переживай.
Ні, я ж говорю, що може я до вас колись звернуся.
Наврушка Віта Васильівна хоче сказати.
Розказуйте. Слово.
Давайте вип'ємо за те, що ми тут зібралися, що ми наконець-то за 15 років хоч раз тут зібралися.
І Свята біля мене сидить.
Хотілося, щоб були всі, хоча б
Ну що, може, будемо розумнішати.
Більше половина реально.
Щоб ми так збиралися частіше, бачилися частіше.
Валенка 50 грамів,
Ще.
Плоскі шутки підуть.
Всім було здоров'я. Щоб для того, щоб було здоров'я, щоб зустрічатися.
Щоб було здоров'я, то мені треба одну
Ой, Віта, як ми в тебе бастували.
А,
Тільки Меду, торти.
Школа жизни, можна сказати.
А цей новий рік.
А ми в Лесі теж колись баскували. Да, помниш?
Доброму здравії, що ми зібралися і, ну, якби, пам'ять про школу несемо з собою. То самі наверняка були прекрасні моменти в нашій житті. Це старт, це якісь там любовні увлечення, в кожного свої, там якісь такі развлечення.
Льонька, ти кого любив?
А якось то скажеш, ти вже його перебиваєш.
Всіх любив, всіх любив.
Тому, думаю, для нас є що вспомнити, багато ми чого пройшли, так скажемо, і хотілося б зустрічатися чаще, так як всі кажуть, да, і більшою громадою, нашою класом. От. Саме головне, всім бажаю любві, достатку, миру над головою.
Да, давай.
Танюша,
Дякую.
Ще одну
Що вона там може передати?
Шановні, давайте все-таки почтимо, може, хвилиною мовчання того хлопця, якого з нами немає.
Діло люблю. І спасибо, звісно, Вові, що він це начав, зібрав людей. Вообще спасибо, да, це класно. Я рада вас всіх бачити, ви всі гарно виглядаєте. Вообще так класно зустрітися, звісно. Це такі воспоминання ці школьні, ну прикольно, все класно. Щоб ви були, залишались такими класними, красивими, здоровими, щоб все у вас було добре. Звісно, щоб ми чаще здибалися. Чаще і щоб ніхто не морозився.
Молодими були.
Зараз, кстати, в даний момент Висоцький морозиться, бо він в Сургуті.
Ну, коли ми будемо слідчий рік здибатися, так? Будемо слідчий рік здибатися.
Давайте завтра.
Ні, п'ятерка, Лесь. Вони потім.
Ми зараз ще півчаса посидимо, будемо кожен місяць зустрічатися. Давайте за цей тост. Давай, молодець.
Все, давайте, за нас, за наш клас.
Vladimir сказаний. Нагадала мені недавно одного коментатора. Знаєш кого? Ти мені нагадала, недавно такий чемпіонат проходив, коментатора. Іріша Блохіна.
А в нього така асоціація, то що це?
Ну, їй було б набагато приємніше, щоб вона тобі називала якусь фотомодель, там, понімаєш, коментатор.
Дай Льоньку чарку, давай таку Льоньку чарку, Льоньку
Іріша
Ну, назвав би там Клаудія Шифер, там, асоціація.
Чекай, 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 диви, Льонька роздвигається.
Ви зразу, а чого, да?
Навірно, я.
Льонька точно знає, що
Ну і за що її вип'ємо? За те, що ви бачите, ну що ти?
Да, чекай, куди цукор? Давай, це, давай, я буду добавляти. Давай,
Так, тихо, все. Слово дали, мікрофона передали.
Да, наскільки рада?
Ну тебе є що вспомнити в школі? Як ти була в школі? Пам'ятаєш нас всіх?
Я пам'ятаю, я ж кажу, тільки одне, знаєш, я не вивчила.
Ми це всі помнимо.
А хто там вчив тоді?
Я всегда помню Любу з двома косичками.
Дві косички.
А я помню, песенка тоді вийшла ця. Либо, либо, а море то море. Про Любочку.
Я тебе чуєш, Люба, я чесно, я тебе вже не впізнав би. Я з 9 класу пішов, я
Вона тебе теж, між прочим, вона тебе зразу впізнала.
Ну що зробиш?
Я така з 11-го, я не впізнала. Зустріла по дорозі, не впізнала.
Бач, хорошо?
Ну я зато я твій образ помню хорошо.
Як понімати? Як понімати?
Стоячий.
Давай,
Як понімати, що я
Не в цьому колі. Всьому свій час.
Ми поможемо, Діма.
Не переживай, я сам за себе справлюсь.
Все, голову спустив. Стидно, тянеш, тянеш.
Що тяну, нормально все.
Це я його збиваю, хлопці.
Да, менше перебивайте.
Ще зарані.
Часу багато, ще видно на Я думаю, як мінімум, щоб через 5 років, щоб ми тут змогли всі зібратися в повному складі, всім нашим класом, і дев'ятим, і тим, що 10-м, 11-м був, щоб це вже був, в принципі, це все як один можна вважати. Ну,
Як Льонька говорить, це група вуха буде вже.
З яких сторони. Одні приходили, другі пізніше, раніше, ну все одно ми лишаємося як так, Одним класом.
Сім'єю. Колхозом.
Судячи по тим, я знаю, які інші є колективи, там ще навіть не збираються. У нас стільки людей прийшло, це доволі таки дуже гарний показник.
Вова, це тобі плюс.
Та ми ж не на фермі, ну йоханий.
Ми вже на нього поставили, в принципі, можна проголосувати, що він хай на наступний раз.
Добрий день!
Відповідальність на Вові. Нарвався.
Ну, може, ще хтось йому допоможе.
Ні, ну, звісно, чого, будемо старатися, чого.
Віталька, Віталька, Віталька поможе, Віталька поможе.
Ми всі явно, не всі зараз в Хмільнику живемо, є в різних містах, але все по можливості зібрались. Та я думаю, за нас, щоб нас ще було збільшилось на таку зустріч, якраз як мінімум через 5 років. Щоб все було в нас хорошо до цього періоду. А далі будемо бажати наступне.
Я вас всіх люблю, поважаю.
Ага, любиш.
Оля, Сережа, Льоня, Інна, Леся, Таня, Сережа, Льоня, Люба.
Де ти набрався таких матюків?
Ти що нас...
Щастя вам, здоров'ячка, все найкраще. Давайте. Я надіюсь, в следующий раз наші збори, надіюсь, що, звісно, побачите більше цих людей, бо це не штуди, чуєш.
Це ти маєш на увазі той гнида б'є, да?
Я понял, на що ви намікаєте. Давайте за вас всіх. Давай.
Давай.
Спасибо. Щастя, давайте, все хороше.
Спасибо.
Да, за нас всіх.
Він що сказав?
Ці улыбки, що ми були завжди молодими, хоча б на фотографію.
Ти що, молодець, ясно
Ні, ну я так кажу, давайте за нас.
В душі хоча б молодим бути.
Знаю, всіх запрошую.
Бля, нема світу, нема кому не сипати. Де вона ділася?
Вечер
Вечер будет просто веселиться.
будет просто веселиться.
Домой возвращаться пора.
Без года.
Слышу я голос, значит, мне домой возвращаться пора.
Друзі, заказали пісню для нас. Танцюють молодежь.
Правда, темно. Чеки, чеки, вона.
Чики, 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 на утро. Чики, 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 чики.
Наступне музичне вітання лунає знову з найкращими побажаннями для самого дружнього і потужного 11 А класу і 9 А.
Україна!
І знову від Олічки для 11 А. Нехай
Поверила, ты мне поверила, верила, я карамела, я шоколада.
І покажем, що ми
запануємо на своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем,
що ми браття українського роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава нації!
Ні, друг, ти так не пизди, блядь. Ти обіжаєш своїх батьків. У тебе є батько і мати. Ти не безпризорник.
Батька нема. Я безпризорник. Я вчився, да? Я вчився, знаєш, ради чого?
Тобі вже 32 роки, які ти безпризорний.
Давно?
2008.
Ну що там? Сочувствую, конечно, но...
Диви, ради чого я вчився?
Но був. Ти вчився, бля,
Ми знаходимося на око.
Дивись, ні, дивись.
Місто Хмільник.
Тобі інтересно, Я вчився, знаєш, я пішов на вищу освіту?
16, 08, 2017, 08,
Тому що я вчився хорошо в школі,
Хорошо, питання не в тому. Ти вчився, вчився, вчився.
2014 рік. Зустріч випускників.
Факт. Предостав мені факт.
О, і все.
Льох, Льох, ні, давай, ні, давай я тобі короче розкажу.
Вроде все.
Так я не вчився, я, ну, блядь, я буду противоречить.
Привет. Человеки, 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 человеки проснулись.
Ну, ніхуя себе.
Нифига себе, говорит. А цього я знаю, говорит.
Це ж Мельника, блядь.
Це з Хмельника.
А цих два з Хмельника. Мали б совість, ні?
Понял?
Катали тут.
Ти, супер Бетмен, супер Бетмен, супер Бетмен.
Що, блядь, ви що тут робили, ёпта?
Блядь. Що, блядь?
Що, блядь?
Крали.
Сьогодні який день? Сьогодні який день? Сьогодні який день?
Число, день і
День.
Неділя, неділя.
Неділя.
Місяць, де ти був 15 вересня 2013
Неділя, 17 серпня, неділя, серпня. Я вчора крав, короче. Я вчора крав.
Яка дата? Дата.
Із хати.
Поняв, що?
Оце саме.
Сама жорстка жінка тут, короче. Вона вам быстро порядок наведе. Леонідушка, вставай, друже. Нам без совісті.
Блять, підірвав, їбать, я
А хто підірвав?
Хто тебе підірвав, чуєш? Ніхуя себе,
Хто тебе підірвав? 9 часов ранку. Ти що?
Блядь, цим перегаром не хочу даже в цьому.
Все, будь здоров. Блять, ебаний в рот.
Тримайтеся.
Багато не пийте.
Куди?
Пішли з вами.
Однокласники?
Покажи.
Точка.
Кричали, сварились. До побачення. Все.
Водичка.
Ютуб кидає.
Можна, да?
Не кидає.
Можна, да?
Так, ВКонтакте не кидає.
Вконтакт не кидать. Ютуб можна. <laughs>